Всім привіт! Сьогодні розглянемо дуже важливе питання, адже коти не так добре переносять спеку, як люди. Ось 5 головних порад, як допомогти своєму улюбленцю врятуватися від перегріву. Забезпечте доступ до свіжої води. Це найголовніше правило. Розставте по дому кілька мисок з чистою водою і регулярно її міняйте. Щоб зацікавити кота пити більше, можна додати до води кілька кубиків льоду або придбати спеціальний питний фонтанчик. Це особливо важливо, якщо кіт харчується сухим кормом. Створіть прохолодні місця для відпочинку. Коти інстинктивно шукають прохолоду. Забезпечте їм доступ до ванної кімнати, де прохолодна плитка, або покладіть на підлогу вологі рушники. Також можна купити спеціальну охолоджувальну підстилку. Вдень, коли сонце найактивніше, зашторюйте вікна, щоб кімната менше нагрівалась. Не голіть кота. Шерсть кота, включно з підшерстям, є природним ізолятором. Вона не лише захищає від холоду, а й створює повітряну подушку, яка допомагає уникнути перегріву. Замість того, щоб стригти кота, регулярно вичісуйте його, щоб позбутися зайвої шерсті та покращити циркуляцію повітря. Коригуйте графік годування. У спеку апетит у котів часто знижується. Краще годувати їх частіше, але меншими порціями, особливо вранці та ввечері, коли температура повітря нижча. Якщо ваш кіт їсть сухий корм, спробуйте розмочувати його у воді або додати в раціон трохи вологого корму. Це допоможе отримати більше рідини. Охолоджуйте лапки та вушка. Коти віддають тепло через подушечки лап і вуха. Якщо ваш улюбленець явно страждає від спеки, можна обережно потерти ці місця вологою тканиною або злегка змочити лапки водою. Також можна змочити вологу тканину та покласти її на місце, де кіт любить відпочивати. Пам'ятайте, що симптоми теплового удару у кота включають млявість, прискорене дихання, блювоту та слюнотечу. Якщо ви помітили такі ознаки, негайно зверніться до ветеринара. Якщо було корисне відео, поставте лайк та залиште будь-який коментар.